Кам'янець-Подільський фестивалить. Сьогодні місто офіційно відкрило туристичний сезон. А заразом і показало, чим буде дивувати впродовж року. Бачив і дивувався наш кореспондент Олександр Загородний.
Мешканці Кам'янця-Подільського готові стрибнути вище голови, аби довести, що вона столиця, фестивальна столиця країни. Шапку віддай. Тут танцюють, стрибають, стріляють і веселять. Що завгодно, бо приїхало побільше туристів. Кам'янець-Подільський останніми роками розписує фестивальну програму на цілий рік. У травні на День перемоги кам'янчани підготували грандіозне танцювальне шоу. Оскільки шкіл, ліцеїв та гімназій у місті багато, на центральній площі міста біля ратуші зібралося одночасно 600 танцюристів. Рівно за місяць фестивалем «Руська брама» розпочнуться дійства біля старої фортеці. Спочатку її братимуть штурмом вояки 13-14 століття, влітку підтягнеться кінота 18-19. Вперше на штурм підуть не з голими руками. Майстри побудували трибуші, потужні арбалети, гармати. Місцеві вояки вже не можуть дочекатися приїзду своїх супротивників.
Да? Будемо чекати. Руська брама через місяць.
А це вже взагалі рекорд, поки що книги рекордів України. Найдовша фата нареченої. Щоб її розкласти, не вистачило навіть площі біля ратуші. Дівчата, важка та фата?
Ну, трошки важить.
А можна спробувати? Тримайте, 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 тримайте. Експертам знадобилася ціла година, щоб виміряти її довжину.
Останні кроки.
Так, скільки в нас тут є?
2,40, 2,50, 2,60.
124 метри. Оскільки підходящої нареченої для такої фати не знайшлося, її вирішили одягнути на одну із веж старої фортеці. Іншій вежі почепили екстравагантного метелика. Після таких прем'єр туристичний сезон у Кам'янці-Подільському офіційно відкрили ще й пострілом з гармати. Олександр Загородний, Михайло Путята, ТСН 1+1.